Для мене повернення в Житлобуд один в якості гравчині – це як повернення додому. Я дуже щаслива знаходитись саме в цій команді. Так, дійсно, я повернулася до Житлобуду один ще з початку сезону. Я стала менеджером команди, тому що на той час я вирішила, що хочу зробити паузу у футболі. Я займалася організаційними питаннями в команді. Я не грала у першій частині сезону, бо вирішила, що хочу зробити паузу, як я вже сказала. Для мене стало причиною те, що я знаходилась в Кривому Розі, а мій чоловік знаходився в Києві. Півроку я ще витримала це, а, але потім зрозуміла, що я більше не хочу бути на відстані, і я вирішила повернутися до Києва і поки не грати, тому що в мене був діючий контракт з Кривбасом, і я розуміла, що, що я не зможу поки грати, тому, тому я не грала. Свої ігрові кондиції я оцінюю, в принципі, добре. У мене не було ігрової практики півроку, але в тренувальному процесі з командою я знаходилася ще з самого початку. Я, в принципі, нічого не пропустила, тільки ігри. Тренувальну форму свою я тримала завжди, це і тренувальний зал, і поле. В принципі, форму я підтримувала добре цей період. І з лютого місяця я вже конкретно знала, що, скоріше всього, я повернусь до футболу. Я вже проходила збір повністю з командою, всі фізичні нагрузки, весь тренувальний процес я провела з командою, тому я думаю, що я трошки повернула ігрову форму, а зараз з іграми вже буду набирати саме ігрові кондиції. Команда для мене знайома, оскільки я працюю з ними з початку сезону, та і, в принципі, з більшістю я грала як і в Житлобуді один, так і в Кривбасі, і по збірній я зі всіма знайома, і я з ними вже майже більше півроку тренуюсь, тому я всіх знаю, і в мене, в принципі, зі всіма добрі стосунки, і я дуже рада, що саме з ними я буду грати цей сезон. Так, Житлобуд один зараз на четвертій сходинці, але по підсумкам цього другого етапу ми можемо вийти в призові місця, і по складу команди, я думаю, що ми маємо боротися, і в нас є все для цього, щоб бути на вершині цієї таблиці. Від матчу проти Колосу я очікую гарну гру, щоб для нас все добре склалося. І, звісно, я хочу перемогу і і гарну перемогу. Щоб досягнути переможного результату, ми маємо бути одним, одним цілим, ми маємо бути командою, бути друг за друга, і все в наших руках, і я гадаю, що тільки бути командою приведе до перемог.